Ваше блаженство, повнота нашої церкви зустрічає сьогодні радісно вас. Ми низько вам кланяємося, дякуємо за ваш труд, дякуємо за те, що ви прикладаєте стільки сили для розбудови нашої єдиної помісної православної церкви. Отцю Первосвятителю, піднесіть свою молитву за нас грішних, щоб Господь нас благословив.
Завітайте, любі друзі, завітайте до нас, до нас, хлібом сіллю зустрічаєм. Береже своїм молитовним покровом, пишається вами вся Україна і наш Полтавський край. Даруємо вам сьогодні наш Кременчуцький коровай. Він, наче сонце ясниця, у ньому семи полів пшениця, семи криниць водиця, семи возів солиця, масло семи бочок, з ярих бджілок медочок.
Сильний Господи, почуй наші молитви, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни наших воїнів, владу, уряд та весь наш український народ, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші.
Промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тут, зібравшись у цьому ошатному і прекрасному храмі, ми молимось, ми дякуємо Богові, але ми повинні пам'ятати, що там, на передньому краї, Воїни борються за нашу незалежність, за нашу Богом дану українську землю. Тому ми не повинні забувати, якою ціною здобувається наше українське майбутнє. Тому ми молимось. Молимось. Я хочу висловити подяку настоятелю отцю Феодосію, який прийняв відповідне вольове рішення доєднатися до нашої помісної Української православної церкви. Тому сьогодні я радію, що маю можливість разом в цьому храмі підносити наші молитви, адже я багато чув, бачив на фото, але краще раз побувати і побачити на власні очі, ніж сто разів почути. Тому я радію разом з вами і дякую кожному із вас в особі отця-настоятеля, який разом з громадою долучився до цього великого процесу єднання православних українців. Тому дозвольте оголосити.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня Православної церкви України нагороджується король Віктор Михайлович.
Дякую за служіння.
Дякую за нагороду. З перших днів, коли була зареєстрована Українська православна церква, ми почали її підтримувати. Коли почалась війна, ми з перших днів почали підтримувати наших хлопців фронт постійно технікою, продуктами харчування і всім іншим. Нам мені хочеться дуже, і нашій сім'ї, щоб ми перемогли, щоб наша Україна стала міцною, а наша церква була єдина українська православна. І ми були разом всі, і ми тримали, тримали все в своїх руках, а не в руках Москви і її церкви. Дякую вам.
Віддане служіння Богові і Україні, жертовність у захисті добра і правди орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Харитоненко Ярослав Анатолійович. Орденом святої рівноапостольної княгині Ольги Православної церкви України нагороджується король Тетяна Миколаївна. Орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня Православної церкви України нагороджується король Сергій Михайлович.
В таку хвилину нема змоги стояти, щоб не сказати декілька слів. Щиро дякуємо вам і низько вклонюємо за те, що ви завітали до нашого міста, за те, що ви побували в нашому храмі, за те, що Господь Бог подарував нам такого настоятеля смілого, і такий, який пішов правильним шляхом, а ми за ним. І хочу сказати, що ця нагорода, любі мої друзі, це нагорода кожного із вас і кожної із вас, хто в цьому храмі молиться, хто допомагає, хто волонтери, хто кожну копієчку дає, коли ми відгружаємося.
Ми наповнені радостю, тому що, хочу сказати вам, ваші діти виросли, вони стали дорослими, вони стали свідомими, вони душою, серцем люблять вас. Ваші діти – це вся православна Україна, це кожне яке серце, яке б'ється, це кожна думка, душа, це є ваші діти. І ми сьогодні цією громадою дуже раді, що ми є вашими дітьми, що ми маємо таку унікальну можливість в цьому житті мати такого апостола, мати такого гетьмана, мати батька, мати таку людину історичну, як я сьогодні казав, особистості. Ваше блаженство і вам великий, великий низький уклін за вашу душу, за ваш труд і за вашу щедрість. Ми завжди раді вас бачити. Бережи вас Бог і моліться за нас.
Твоє спасіння, та в усьому добрі успіхи збережи їх на многії і благії літа.